Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, з нами на прямому зв'язку. Антоне, вітаю вас.
Моє шанування зі святом.
Навзаєм.
Навзаєм, спасибі. В одному з останніх інтерв'ю ви сказали, що приводом для цієї війни росіяни обрали історію. От наскільки добре у нас пропрацьована наша національна пам'ять, чи зможемо ми вирватися з цього спільного простору з Росією і, власне, вже ніколи туди не повернутися, те, що стосується історії?
Ну, насправді, наша історична пам'ять і колективна пам'ять недостатньо ще пропрацьована. Просто багато років, десятиліть навіть, це не було пріоритетом держави. І, власне, значення справжнє, розуміння історії, історичної правди, і ми, і багато європейських країн збагнули найперше під час цієї війни, коли фактично фейкова вигадана історія, яка є тільки в свідомості Путіна і його посіпак, стала вигаданим приводом для агресії проти нас. І всі зрозуміли, що добре знання історії, розуміння історичної правди – це спосіб дати бій на іншому полі бою, не тільки на військовому полі бою, але й на гуманітарному плані дати бій росіянам. І бути в безпеці, більшій безпеці, що більше людей будуть здатні пручатися цим брехливим пропагандам.
А що є драйвером і що є, ну, напевно, на противагу ось цим стримуючим фактором в цьому процесі виходу, відриву, створення, якщо хочете, свого міфу, його культивації, підняття свого власного кута зору на історичні події? Чи тут, наприклад, доступ до російських джерел, знання російської мови багатьма українцями є ось цим таким стримуючим фактором цієї проблеми, які ще є?
Насправді, найкращий драйвер противу, найкращий захист – це добра освіта, критичне мислення, і взагалі здатність вміти розрізняти маніпуляції, різні технології, направлені на зміну суспільної думки. Тобто це найважливіший фактор. Що стосується там якихось обмежувачів, щоб стати безпечніше, ну, у нас цілий ряд заходів вже здійснено, там обмеження до російських соціальних мереж, там російського контенту в інтернеті. Це не є ключовим і не є головним, це один із додаткових. От. Але в першу чергу нам потрібно розвивати нашу освіту, розвивати нашу інфраструктуру пам'яті, тобто відновлювати всі ті видатні речі, які у нас створені за тисячоліття на нашій території, нашою громадою, щоб показати оцей наш шлях до самих себе. На цьому не можна економити. Це дуже важлива річ, тому що це укорінює нас в нашій правді, в реальності, в якій наші ці спільноти розвивалися. І тут нам не треба створювати якихось штучних міфів. Нам просто треба розказати цю всю правду про ці всі шляхетські роди, козацькі звитяги, подвиги міщан, українські витоки української державності в княжій добі і так далі. Коли ми це все покажемо, відчуємо, зрозуміємо, захват нас буде в переважній більшості людей такий, що нам не треба нічого вигадувати, достатньо просто знати цю неймовірну правду.
Знати, вивчати, але і ще й треба, знаєте, в активній фазі це робити, бо ми ось з редакторами, коли думали, який шлях пройшла Україна за 32 роки, ми першим ділом, напевно, згадали декомунізацію, бо декомунізаційні процеси в Україні почалися ще 89-го року, коли місто Жданов стало Маріуполем, а наступного року Ворошиловград – Луганськом. Серед пам'ятників першість належить монументу Жовтневої революції на столичному Хрещатику. Його знесли у вересні 91-го. Після здобуття незалежності перейменування і падіння комуністичних фігур активізувалося і навіть на заході України, а після Помаранчевої революції пам'ятники зносили вже по всій країні. Втім, за каденції Януковича цей процес зупинили.
Ну і 8 грудня 2013 року, нагадаємо, знесли пам'ятник Леніну в Києві, і це дало новий поштовх процесу. Це все назвали Ленінопадом. Відтоді сотні бовванів по всій країні падають і досі. Наразі в обласних центрах Леніни лишилися хіба що на окупованих територіях. 2015 року ухвалили декомунізаційні закони, які призвели до масового перейменування, зокрема й обласних центрів. Так Дніпропетровськ став Дніпром, а Кіровоград – Кропивницьким. Від початку повномасштабного вторгнення війни в Україні почалася так само і дерусифікація.
Антоне, ви як оцінюєте ось темпи нашої очистки від цієї радянщини?
Ну, слід віддати належне багатьом людям, які і громадському сектору, і людям, які працювали в уряді, в органах влади, які, власне, забезпечили реалізацію цього процесу. Бо це не було так просто. Ви можете самі згадати ці гарячі дебати 2015 року, які пов'язані з цим законодавством. Тому цей процес я б назвав таким, що запізнився в реалізації, тому що ви назвали дійсно перші акти такі, там 89-й рік, перші, так би мовити, перші хвилі декомунізації пов'язані зі здобуттям незалежності України, але тоді це не було зроблено системно до кінця, тому що були і комуністи в парламенті, які теж лобіювали це питання, і багато проросійської агентури в органах влади. Найбільша хвиля, власне, після Революції Гідності була вже така. Потім, звісно, було ще таке проміжний етап, коли пов'язаний з ініціативами президента Ющенка відновлення пам'ять про жертв Голодомору, коли тоді комуністичних діячів, які сприяли Голодомору, теж прибирали з публічного простору. Але загалом ми трошки запізніли в реалізації цих заходів, і нам доводиться наздоганяти навіть, бачите, під час цієї війни. Що стосується русифікації, тобто дерусифікації, то, ну, це законодавство, воно, власне, виклик військового часу. Тобто ми маємо пропрацьовувати цю тему ще дуже багато часу, тому що багато країн, які будували імперську спадщину, країни, ну, власне, пройшли шлях створення академічних програм з колоніалізму, з постколоніалізму і так далі. Це триватиме дуже довгий час. Тому те, що у нас закон трішки випереджає суспільну практику і навіть глибоке суспільне розуміння, ну, це така реалія війни.
А це дерусифікація чи деколонізація? От як правильно цей процес називати?
Насправді найбільш коректно це подолання імперської спадщини. Оце найкоректніше, тому що ми ж не боремось прям з усім абсолютно російським. А у нас просто під час війни немає часу розбиратися, що там є більш інтегроване в російський імперський контекст, що менш. Просто вся російська культура тою чи іншою мірою просякнута імперським цим духом. І, відповідно, зараз під час війни ми там навіть рефлекторно люди відмовляються від цього російського, тому що немає можливості розбиратися, яка з цих версій російської культури насправді м'яко готує тебе для того, щоб стати черговою жертвою російського міру. Тому, власне, багато людей це відсувають. Але з часом є критерії певні, є правила так, академічної дискусії, які допоможуть повністю прибрати весь цей імперський контекст. От. І тому часто у нас це збігається зараз. І дерусифікація, і подолання імперського спадку, і те, що ви кажете, називають деколонізація.
Ну, от зараз дискусії в останні місяці було багато дискусій навколо скульптури статуї Батьківщини Матері 1 серпня зі щита там демонтували радянські символи серп і молот, а 6 числа на щиті встановили тризуб. Вартість робіт склала 28 мільйонів гривень і викликала значний резонанс. Спорудження цієї суцільно зварної споруди вагою 450 тонн тривало 2 роки. Монумент висотою 102 метри відкрили 9 травня 1981 року. Згідно з опитуванням, проведеним фондом «Демократичні ініціативи» напередодні Дня Незалежності, 69% українців вважають, що замість заміни герба на монументі «Батьківщина мати» ці гроші варто було витратити на війну. Я зараз не хочу обговорювати фінансове питання, варто було чи не варто. Тут, знаєте, скоріше хочу запитати вашу думку, чи варто було міняти серп і молот на тризуб, бо дискусія точиться, чи взагалі демонтувати цю статую, чи ось так поміняти символ на щиті. Ви яку точку зору підтримуєте?
Ну, тут перше за все треба сказати, що в цьому ж опитуванні Демініціативи є інша цифра, що більшість людей підтримують загалом зняття тризуба, незалежно від часу. Тому тут важлива деталь ця. Я особисто вважаю, що давним-давно треба було вже прибрати ту ганьбу з київських пагорбів. І я тішуся, що там з перших місяців своєї каденції на посаді голови Інституту нацпам'яті займався цим питанням. І хоча хтось нас намагався переконати, що це неможливо, що це технічно неможливо, але ми зв'язалися з фахівцями, зрозуміли, що це можливо, і невпинно багато років, власне, як мінімум з зими 2020 року просували це питання. І коли ми провели опитування в Дії, сотні тисяч, понад 700 тисяч людей проголосувало за варіант зняти герб і поставити тризуб. Я, наприклад, голосував за чистий щит під час того голосування. Але більшість людей на тому голосуванні вибрала тризуб, тому що стосується демонтажу самого всієї пам'ятки, ну це просто, ну, по-перше, це законодавчо зараз неможливо, по-друге, це фінансово неможливо. Це сотні мільйонів гривень, тому що це не просто пам'ятник, як ви бачите на кадрах, які зараз показують, це велика частина меморіалу Другої світової війни і музею. Ми не можемо під час війни сотні мільйонів бюджетних коштів виділити на цей проєкт, тому там є якісь не дуже розумні люди, які в соціальних мережах пишуть: ой, давайте наші хлопчики прийдуть, розберуть її на металобрухт. Ну це просто безвідповідальна дурня, тому що це величезна інженерна споруда, ви самі згадали, що її 2 роки будували. Якщо якісь некваліфіковані хлопчики почнуть її розбирати, там, не дай Боже, щось впаде, когось вб'є, тому це просто нонсенс. А що стосується 28 мільйонів, ну, насправді хочу сказати цим всім людям, щоб ви так донатили, як критикуєте це рішення. Якщо подивитися список меценатів, які задонатили на цей демонтаж, то вони мільярди гривень вже віддали на армію, на допомогу цивільним. І те, що вони вчора дали там 2000 гривень, наприклад, на армію, а сьогодні вирішили 28 гривень там на музей віддати, ну це їхнє право. І ніхто не має морального права розказувати доброчинцям, куди відправляти їх гроші. Як і вам ніхто не розказує, куди вам витрачати ваші донати, чи на ССО, чи на десантно-штурмові, чи там на ТРО, чи допомогти музею. Це особиста справа кожного. Тому не треба чужі гроші рахувати. Це ж не бюджет, це приватні кошти.
У нас лишається буквально мить. Антоне, яким ви бачите своє завдання головне на найближчий час?
Насправді, оцю дискусію про подолання імперської спадщини поглибити в українському суспільстві і чітко дати зрозуміти нашим іноземним партнерам, що це процеси пов'язані не з якоюсь просто якоюсь нерозумною русофобією, а це цілеспрямований шлях подолання імперського шовінізму російського і протистояння ньому. Те, через що пройшло багато європейських націй. Ми це вже доволі успішно робимо, є десятки публікацій в світових медіа, які про це розповідають, але ми продовжимо цю роботу.
Спасибі вам, Антоне. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, був з нами на прямому зв'язку.